Канцлер Німеччини Олаф Шольц буде лобіювати ідею реформування та розширення Європейського Союзу і членства України в ньому.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
Про це Шольц заявив під час свого виступу в Європейському парламенті. Для того, щоб посісти гідне місце у світі майбутнього, не вище і не нижче інших країн і регіонів, але на одному рівні з іншими, ЄС має змінитись. Ми потребуємо нового геополітичного ЄС, розширеного, реформованого та модернізованого, заявив канцлер. Глава німецького уряду нагадав, що в ЄС зробили вибір на користь Великої Європи та запропонували країнам Західних Балкан, Україні, Молдові, а в перспективі й Грузії перспективу членства. Ми сказали, ви належите Європі. Ми хочемо, щоб ви були частиною Європейського Союзу, наголосив Шольц.
Цим побєдобєсієм хоче продемонструвати Кремль. І куди ж поділася ота техніка, яка називається «аналогов нет»?
Ну, насправді цей парад більш розрахований на внутрішнього споживача і продемонструвати, що Росія ще щось може, якась в неї там міць є. Але міць закінчилася лише одним танком Т-34, який сьогодні їздив Красною площею. Попередні паради ми бачили, що навіть Т-34 було кілька штук. Натомість ми не бачили ні Т-72, ні армати, ні іншої важкої бронетехніки, ні інших систем ППО. Показали якихось там С-400, показали Іскандер, ну і традиційно ці от бобіки, Урали, які їздять і не мають ніякого вагомого внеску. Натомість цей захід використали для того, щоб прорекламувати спеціальну воєнну операцію. І, скажімо так, усі ці воєнні випускники і студенти військових училищ, якщо раніше говорили про їхню випускників участь у Другій світовій війні, то зараз активно майже кожна ця група говорила, що вони беруть активну участь у спеціальній воєнній операції. Тільки забули зазначити, що більшість з них гинуть під час цієї війни, яку розпочав Путін. Ну і ці студенти, які зараз крокували Красною площею, ймовірно, теж підуть гинути десь в землях України. Інша справа, для міжнародної спільноти Путін хотів довести, що він ще щось має, якийсь вплив, і до нього приїжджають хоча б якісь іноземні лідери. І бачимо тут 6 президентів, лідерів держав, окрім традиційного посіпаки Олександра Лукашенка, ну і ще був президент Вірменії, ну і також приїхали президенти Киргизстану, Таджикистану, Казахстану і Узбекистану. Ми не знаємо, як він зміг вплинути на цих президентів, скільки їм заплатив, які щедрі пропозиції. Але відомо, що ось ці центральноазійських країн вирішили, дали згоду лише 8 травня, тобто напередодні Відповідно, були якісь аргументи, і це демонстрація світові, ну, тому, ймовірно, тому самому Китаю, що щось він там ще може з кимось домовитися, і хтось із ним хоче зустрічатися. Але не більше. Параду як такого ми не побачили. Ми побачили рухлядь, яку привезли на Красну площадь. Ми побачили студентів, тому що великих військ вже немає у Росії. Ну і президентів, яких можна під тиском привести на Красну площадь для того, щоб зробити гарну картинку.
Скажи, будь ласка, як же у світі реагують на таке побєдобєсія? Адже подібні паради влаштовують лише у тоталітарних державах.
Насправді, кілька днів тому ми бачили, як Еммануель Макрон вшановував жертв Другої світової війни. Це було просто прохід по Єлисейських полях, зустріч із ветеранами, зустріч із людьми, які родичами загиблих, і не більше. Не по цього побєдобєсія немає. Це не звична справа для європейських держав. Натомість цим, ну, ймовірно, Путін хотів показати, що от ми можемо повторити там і всяке таке. Дуже прекрасно відреагував канцлер Німеччини Олаф Шольц, сказав, що ми не лякаємося ось цих демонстративних парадів, скільки треба, скільки і будемо допомагати Україні. Так само відреагував прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, сказав, що єдина людина, яка розпочала цю війну, яка насправді повторює те, що робив Гітлер, нищить інші народи, які призводять до кровопролиття, це саме Путін і саме Росія винна в тому, що зараз відбувається, тому що на неї ніхто не нападав. Ну, давайте послухаємо, що сказав Олаф Шольц.
1200 Kilometer nordöstlich von hier in Moskau lässt Putin heute seine Soldaten, Panzer und Raketen aufmarschieren.
За 2200 кілометрів на північний схід звідси Путін демонструє своїх солдатів, танки та ракети. Нас не повинні лякати такі силові ігри.
Lassen wir uns nicht einschüchtern von solchen Machtgehaben.
Залишаймося непохитними в нашій підтримці України стільки, скільки буде потрібно.
Bleiben wir standhaft in unserer Unterstützung der Ukraine so lange.
Ну, насправді, от Захід розкритикував і саму заяву Путіна, каже, що вона пронизана всією брехнею, тобто кожне слово, що Путін намагався донести про мир і все, це все насправді велика брехня. Ну і сам парад уже розбирають зараз на дрібнички. Дехто рахує, скільки ж всього було тої техніки, тому що насправді її можна порахувати, це не сила селена. Інші рахують, скільки ж там було цих військ, які, ймовірно, підуть гинути в Україні. Ну і чим це все закінчиться. Ну і зараз вже в соціальних мережах з'явилося дуже багато фотожаб. Чим запам'ятався цей парад і чим, на яке посміховисько він перетворився, на яку ганьбу перетворився, збирала ці матеріали наша кореспондентка Христина Катерина. Давайте подивимося її матеріал.
Снайпери на дахах і силовики з антидроновими рушницями. Красна площа без паніки, але з тривогою готується почати парад. Висадки марсіан тут бояться менше, ніж невідомих безпілотників, які мало не паркуються на території Кремля. Бункерний карлик лякається кожного гучного звуку. З порожніми очима і повними штанами Путін у супроводі почту шкутильгає на трибуни. Святкувати День Побєди до воєнного злочинця приїхали прем'єр-міністр Вірменії, глави Киргизстану, Туркменістану, Таджикистану, Узбекистану, Казахстану і самопроголошений президент Білорусі.
Розглядаємо участь лідерів зазначених іноземних держав у публічному заході поряд із воєнним злочинцем, який хизується розв'язанням війни в Європі у масштабах, незнаних від часів Другої світової війни, як аморальний та недружній крок щодо України, вияв зневаги до українського народу, який бореться за своє виживання та свободу.
Я думаю, що жоден із тих лідерів, які приїхали, вони не приїхали просто так. Вони приїхали, фактично купили їх, дали відповідно певні або обіцянки, або конкретні якісь речі, щоб показати, що ми не ізольовані.
Попри великий праздник, у диктаторів чомусь не святковий настрій і кислі міни.
А память о подлинных героях.
Пытаются стереть.
Розхвалений парад так званої Другої армії світу радше нагадує похоронний марш. Великая і могучая спромоглася показати аж півсотні одиниць техніки. Це вчетверо менше, ніж на параді у 2021 році. Москвою проїхав єдиний совковий танк Т-34. І той музейний. На такому ще діди воювали у Другій світовій. Натомість славетні Т-72 та армати, які за версією Роспропаганди розносять у попіл західні леопарди, чомусь на Красній площі не з'явилися. Мабуть, доживають останні дні на фронті в Україні. Проїзд мотлуху країни бензоколонки тривав усього 4 хвилини. Слідом за ветеранським Т-34 Москвою проскрипіли кілька броньованих Уралів та «Бумеранг», «Іскандери», установки С-400 і міжконтинентальна ракета «Ярс». Жодної артилерії, РСЗО та середніх і малих систем протиповітряної оборони. Спонсор демілітаризації Росії – Збройні сили України.
Видно, що, звичайно, що вони вичерпуються. Ну, певною мірою вони вичерпуються, вони залишилися, виходячи з того, що вони нам показали, дівчата військові, молодь, поліція.
І ядерна зброя. От, власне, і останній їхній козир, <clears throat> яким вони як погрожували з першого дня, так і продовжують погрожувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.